Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні заняття 26. Давайте подивимось, що у нас тут є. І так, у нас тема називається There or It. 26 заняття. Давайте дивитися. Ми пам'ятаємо, що ми використовуємо there, щоб сказати про що щось існує або трапляється, і що те, що у нас є. І у нас тут ще щось додалося. Ми використовуємо there для першого разу. Ми згадуємо щось. Якщо ми кажемо щось, ми використовуємо it або they. Мається на увазі, якщо у нас щось було вже сказано, ми пишемо не there are, або there was там, або ще щось. Пишемо або they, або it. It у нас використовується, коли ми кажемо про щось під час розмови. There is a party tomorrow. It will be fantastic. Fantastic. Типу, тут у нас при розмові, типу, ми знаємо те, що вона буде, скоріш за все. Ми бачили змію в лісі, вона була дуже великою, зрозуміло також. Ми використовуємо it, щоб казати про часи і дати. Ну, тут всі про дати, да, запам'ятали. Ми використовуємо it, щоб казати про погоду, про дистанцію. Угу. Запам'ятати, ми використовуємо far в негативних реченнях і питаннях. І ми використовуємо along when в утвердительних. Ну, утвердительних мається в позитивних реченнях. Ми використовуємо it's плюс adjective плюс to infinitive. Ми використовуємо it is плюс прикметник плюс інфінітив to infinitive. It's nice to see you again. It was difficult to find the hotel. Be careful as common mistakes. Ми говоримо I think the worst part of the exam is speaking. А ми не кажемо it's. Ми не використовуємо it, коли підмет дієслова в реченні. Або це у нас буде наступна тема, де ці слова будуть у нас вище. При реченні підмет is це the worst part of exam. Зрозуміло. I love their music is fantastic. Не забудьте використовувати it, ви пам'ятаєте щось при розмові. Ну, дивіться. Запам'ятали, it використовується, коли ми говоримо в розмові, коли говоримо про дати, про погоду і про дистанцію. Я думаю, можливо запам'ятати. І так, у нас вибір there is або it is. У нас тут there is.
Скоріш за все. У нас тут it або there на вибір. Так, давайте я все ж таки відкрию ще раз. Говоримо про дати, про погоду. При розмові. Про дистанцію. Ну, типу, якщо у нас слово far є. У нас тут немає щось, що ми можемо сказати. Тут, скоріш за все, про дистанцію йде мова. Тут у нас погода. Тут у нас it, тому що там використовувалося, тут у нас it, тому що тут у нас використовувалось. Угу. Жарт. Треба подивитися тут. Давайте дивитися, що у нас тут. 8 я написав вірно. Тут у нас there. Те, що у нас трапляється. Тут у нас it. Угу. Тут у нас it, тому що про шлях говоримо. Тут у нас there. It. Тут у нас погода. Тут у нас, походу, подія мається на увазі.
It. Ну, тут складно. Це було. It повинно бути 7 із 10. Все-таки there. Тут у нас повинно бути продовження. Тут у нас повинно. Це те, що случається. Знову ж таки, тут у нас те ж саме. Ну, неплохо. Тут у нас there. Тут у нас it. Давайте дивимося, може, у нас що буде. Тут у нас. Зараз ми. Ну, there were. Тут. Тут у нас it. Тут у нас it. Other. Ой. Тут у нас. Тут у нас it, тут у нас they похоже, якщо чесно. Якщо ми говоримо про подію, то там there повинно бути. Знову ж таки, подія. Да, дивитися, що у нас тут. А, тут they, лише множина. Тут it вгадав, тут they, тому що. Незрозуміло. Тут два рази it теж, тут також було це, можливо, очевидно. Тут they, тому що також.
По контексту зрозуміло. Ну, типу, тема така середня у нас вийшла. Надо цю тему можливо повторимо десь, можливо, будемо зустрічати ще приклади, тому що тема сама по собі важлива, мені здається, ну, хоча б зрозуміло, як і коли використовується, що йде. Ну, гарне заняття, я вважаю. Типу, вийшло все добре в цілому. Мені сподобалось, як це було, тому. Ну, все добре, <laughs> я вважаю. І так, ми були знову ж таки в Арсенія. На сьогодні поки що все. Завтра продовжимо ще одну частину. Буде також цікава тема. І подивимось, що як у нас буде. Ви були хоч Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Пока-пока.